Наші дома рядом. Звісно, все ж те саме. Все помню.
Важко приходити на поховання того, кого знаєш змалечку. Так і у випадку пані Валентини. Загиблий армієць Павло зростав буквально на її очах, жив у сусідньому будинку на першій дільниці, а нині вона прийшла, аби провести його в останню путь. Говорити важко.
Навчався він в 56-й чи в 15-й школі, я точно не знаю, в якій школі він навчався. В 15-й, мабуть, в українській школі він навчався. Знаю, що він женився, дитинка в нього маленька осталась.
Павла та його старшого брата Євгена Надія Іллівна виховувала змалечку. Бабуся полеглого воїна каже, прикладала максимум зусиль, щоб вони стали достойними людьми. Після школи загиблий армієць опанував професію електрогазозварювальника, тож згодом працював на НКГЗК. Раніше не служив, але 17 лютого долучився до військової частини А-7400 по мобілізації. Після 2 місяців вишколу поїхав на схід країни, був навідником.
Пашенька був самий любимий внучаток. Виросли і стали достойними людьми. Його синочок остався. Год, ось ще 25-го годі 9 місяців буде. Синочок. Ну, і жінка. От і все.
Разом із загиблим Павлом Василь товаришував з дитинства. Так випала доля, що останній раз він спілкувався з ним перед його відправкою на Донеччину 13 травня, а вже 14 числа поблизу села Оріхово-Василівка його не стало. Павло наче відчував наближення неладного.
Вживу вечором виделись і на следующий день уїхав на службу.
13 мая позвонив, йдемо на шторм. І все.
Переписувався в інтернеті.
14 вже не стало. І все.
Боявся смерті, як і всі ми, люди.
Казав, не хочу умирать. Та й все.
Да.
Я не хочу умирать.
Іду непонятно куди, місяць ну, учебки і послали туди.
2 місяці.
За упокій душі воїна Павла Павелка провели панахиду. Ні за яких умов ми не маємо права забути чи применшити ту страшну ціну свободи та незалежності від російського ворога, яку платить Україна в битві з Ордою.
Помнимо, пам'ятаємо, якою ціною набуваємо знову нашу державу. Молимося, виконуємо і надіємося, що Господь дасть скору перемогу, щоб було менше втрат. Царство небесне воїнам. І всім воїнам. Хай Бог благословить.
Під залпи почесної варти труну з тілом загиблого захисника опустили до могили. Своє останнє місце спочинку Павло Павелко знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Без чоловіка та батька залишилась вдова загиблого армійця та маленький син, якому немає ще й 2 років. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.